Чачуа, Худоб'як і Голодюк, хоча іноді до них спорадично додаватиметься Аркес. Простріли 1-1! Так само з нічого майже виник цей момент. І прогавили, відверто прогавили підключення форварда Карпат. Гравці Ворскли Себастьян Рібас. 45-й номер. Цей форвард відзначається дебютним для себе м'ячем у офіційних матчах за львівські Карпати. Здавалося, нічого так особливого. Худоб'як отримав м'яч і помітив ось це підключення Рібаса, який з-за спини у Ігоря Пердути випірнув, з'явився, опинився там, де і мусить бути центральний форвард. Худоб'як, щойно підвівши очі, одразу віддав передачу туди, де ані Чесноков, ані Пердута не змогли перервати пас. І Себастьян Рібас відповідає на